За двадцять п'ять кілометрів від Глухова в невеликому селі Землянка розташований унікальний історико-етнографічний музей. Жителі села створили його на честь своєї відомої землячки Пелагеї Литвинової-Бартош. Це дворянка, яка в дев'ятнадцятому столітті вивчала українські звичаї та традиції, розповідає завідувачка музею Оксана Анісімова. У радянські часи влада намагалась знищити всі згадки про Литвинову Бартош.
Пам'ять про дворян витравлювалась. Людям не розповідали, не розповідали дітям, хто це така. І тому, коли почалась декомунізація, і коли стали думати, як перейменувати головну вулицю нашого села, згадали, що колись розповідали старі люди, була така дворянка, яка вчила дівчат вишивати, яка вчила дітей грамоті. Полізли, як зараз кажуть, в Google, да? І там стали читати. Пелагея Литвинова-Бартош, етнограф, фольклорист. Ми коли прочитали, яка відома в нас землячка, ну це всіх здивувало.
Музей відкрили в дві тисячі дев'ятнадцятому році в старовинному будинку сільського священника. Сьогодні в музеї можна знайти багато праць Литвинової Бартош. Зокрема, тут цінують збірку місцевих весільних традицій.
Дуже цінні її роботи. Найціннішою роботою Пелагеї Литвинової-Бартош вважається її праця «Весільні обряди і звичаї в селі Землянці Глухівського повіту у Чернігівщині». Тут описані всі двадцять п'ять весільних обрядів, які були сто-сто п'ятдесят років назад, які проходили весілля в селі Землянці. Від допиток до одводин. Як кажуть, це спочатку все починалося з допиток, допитки, сватання, чоботи, єднання попа і оглас, е, заручини, хустки, запоїни. Там такі цікаві обряди, якщо їх всі прочитати, от ми прочитали цю книжку, це, я вам скажу, як кажуть, шедевр. Це якщо ці обряди від...
За словами завідувачки музею, частину обрядів в селі вже намагались відтворити. Зокрема, для цього створили автентичний гурт «Панянки-землянки».
Ми відтворили один з обрядів, він називається коровай. Коли жінки пекли коровай, то вони співали пісні. Там, там, ніхто не вгадає, ніхто не вгадає, що в нас короває, три фунти мучиці, три ложки водиці, та три фунти масла, яєць повтора. У-у-у.
Крім весільних традицій, дослідниця задокументувала і місцеві орнаменти. Також у музеї зберігається примірник азбуки, яку Литвинова Бартош написала для сільських дітей.
Пелагея Литвинова-Бартош, вона ж збирала зразки орнаменту. Це унікальні зразки, таких ви не побачите ніде. Це зразки Глухівського повіту, Конотопського, Кролевецького.
Азбука для народних школ теж написана її. Вона сама створила, вона сама вчила, в неї була школа, і вона навчала дітей. Вона пристосовувала, це азбука пристосована для навчання дітей, бідних дітей, дітей із села.
Музей в землянці наповнений багатьма артефактами. Їх закладу передали самі жителі села. Але найбільше тут пишаються своїм справжнім ткацьким станком.
Наш музей історико-етнографічний. Тут багато експонатів, які люди повіддавали старовинних речей, які були віддані нашими односельцями для музею. Це і знаряддя праці старовинні, рушники, вишиванки. У нас діючий ткацький верстат, на ньому е, наші майстрині тчуть килимки. Е, чому? Тому що Пелагея Литвинова-Бартош, вона мріяла створити ткацьку школу і залишити її селу. І от цей ткацький верстат як, як втілення її мрії.
У музей землянки приїжджають екскурсії не лише з навколишніх міст, а й столиці. Завідувачка закладу розповідає, що до війни довелось зустрічати гостей з-за кордону. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.